Всім привіт! Пам'ятаєте, як в дитинстві після уроків біжиш, хутчіш до телевізора, а там по новому каналу вже йде Ван Хелсінг? Тоді я просто обожнювала цей фільм, але вже навіть не пам'ятаю чому. Він просто здавався геніальним. І все тут. Яке ж було моє здивування, що для багатьох в інтернеті Ван Хелсінг так само був фільмом дитинства. На Reddit прям існують цілі треди, де народ ностальгує. І досі, навіть через 20 років, люди обговорюють, що це поганий фільм чи хороший. Ван Хелсінг – мисливець на монстрів і любитель порозбивати історичні вітражі в Нотр-Дам-де-Парі. Ага, а Макрону потім це все відновлювати 2 роки і знову Трампа кликати на відкриття. Все, що треба знати про Ван Хелсинга, він загадково не пам'ятає своє минуле.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
А ще він дуже крутий і працює на якийсь там святий орден, який засідає у Ватикані. Сказала б я, хто насправді сидить у Ватикані. Ватикан відправляє нашого містера в Румунію вбити Дракулу, ну і заодно спробувати відновити спогади про минуле, бо є маленька підозра, що все це якось пов'язано. Ван Хелсинг хапає собі помічника, ченця, жарти про якого будуть створювати десь приблизно 98-99% всього гумору у фільмі. І відразу впадає в шок, бо ці румуни якось підмінили Карпати на якісь Гімалаї. Ну серйозно, це ж не схоже на Карпати, чи я вже остаточно зійшла з розуму. Але жарти в сторону. Трансильванію вже багато років тероризує Дракула і його три наречені.
Відкривайте, Ляшко прийшов.
Але їдять вони буквально один-двох нещасних на місяць, тому всі якось змирились, чи що. Не змирилась тільки ця жіночка, Анна. Вона остання з якогось там роду, де її пра-пра-пра і так далі дід поклявся знищити Дракулу.
Я тебя умножу на ноль. Тебе ясно или нет?
Інакше все, весь рід не потрапить на небеса. Отже, Ван Хелсинг тільки прискакує в село, як тут же починається двіж. На село влаштовують налітці самі три наречені Дракули, щоб вкрасти Анну. Весь цей екшн-двіж триває цілу вічність. Але в результаті Ван Хелсинг вбиває одну із кровожерливих мадам, а інші дві валять плакати на грудях у Дракули. Варто відразу сказати, що весь фільм – це набір екшн-сцен, які всі майже повністю стерлися з моєї голови через секунду після перегляду фільму. Мабуть, це і є причина, чому я ніколи не пам'ятала, про що Ван Хелсинг, бо відповідь така – про екшн-сцени. Тут і далі фільму дуже сильно не вистачає, як то кажуть, повітря, місця в історії, щоб розслабитись, зрозуміти персонажів, вдихнути це саме повітря. Він нашпигований екшеном, і тільки їм. І через це просто смертельно нудний і абсолютно порожній всередині. Повертаючись до фільму. У Анни був брат, якого вкусив вовкулака, а значить що?
Правильно, він став вовкулакою. Цей брат у напіввовчому вигляді прибігає до неї і каже щось невиразне, типу «У, Дракула має секрет».
Ну, тільки так я можу відповісти.
Ну, раз Дракула має секрет, то треба терміново його дізнатись. Ван Хелсінг і Анна прибираються у лігво вампірів і знаходять купу вампірських личинок.
Це мерзость. Це реально мерзость, типу.
Коротше, типа дітей нашого Драка. Але є проблемка. Вони мертві, бо їх батьки, ну типа, теж мертвяки. І секретик Дракули якраз в тому, що він хоче все це діло оживити. І для цього пускає якісь проводочки через вовкулак, щоб передати якусь там енергію. Молодий батько оживляє всіх цих уродчиків, і вони натовпом летять на сусіднє село на полювання. А ви ж пам'ятаєте, що місцеві не хотіли сильно псувати стосунки із Дракулою, бо він буквально одну-дві людинки вбиває за місяць. А зараз що? Норм пару сотень цих штук прокормити.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Але не хвилюйтесь, всього через годину-дві всі ті чудики помруть. Ван Хелсінг і Анна змиваються, ще по дорозі встигнувши отримати туманний натяк від Драка, що він типу знає щось про минуле нашого Мена.
І що?
Наша солодка парочка знаходить, мабуть, найважливішого і найцікавішого персонажа всього фільму. Це чудовисько, яке створив доктор Франкенштейн. У фільмі йому так і не дали ім'я, що максимально несправедливо, тому я буду називати його Микола. Отже, хоча Микола і виглядає страхітливо, і по суті був створений, а не народжений, він найдобріша істота в цьому фільмі. Він постійно каже, що просто хоче жити, і що нікому не бажає зла, і не розуміє ненависті до себе. Попри всі намагання Ван Хелсінга насрати в штани Миколі, він все одно буде йому допомагати в кожен момент історії, кожен раз показуючи, що в ньому людяності і любові набагато більше, ніж у всіх цих персонажах разом взятих.
Та що дивишся на мене, як баран на нові ворота?
І саме цей Микола єдиний, за допомогою якого Дракула може оживити своїх уродчиків назавжди, а не на одну-дві години. Тому Анна тут же вирішує вбити проблему.
Прекрасний план, неперевершений.
А Ван Хелсинг її зупиняє і каже: ні, відправимо тіпа у Ватикан. Ну і байдуже, що Ватикан також замовив вбивство Миколи.
Це хуйня. Вибачте.
Але, на щастя, вся ця процесія так і не доїжджає до Ватикану, бо наречені Дракули і Вовкулака влаштовують наліт на компанію. Одна із вампірш краде Анну, а Вовкулака кусяє Ван Хелсинга, щоб той теж став вовком. Тож Драк виставляє пропозицію. Типу міняю Анну на Миколу. Як ви розумієте, пропозиція так собі. Тому обидві сторони замишляють, як би так обманути іншу.
<laughs> Я тобі надію.
Весь цей обмін має відбутись на якомусь балу вампірів у Дракули, що дуже дивно, бо нам десь так 100 разів сказали, що у Трансильванії живе тільки цей мужик і його наречені. Звідки вилізли ще штук 200 вампірів? Де вони живуть? Чому на них всім пофіг? А у Дракулу терміново треба вбити, я не розумію. До речі, сам бал виглядає візуально дуже гарно. Це, мабуть, найгарніша сцена в усьому фільмі. Купа якихось акробатів, Драк і Анна танцюють біля дзеркала, але його не видно. Ну, мені дуже сподобалось.
Маленьких глядачів ця подія викликала справжнє захоплення.
Але перейдемо до більш нудної частини – екшену. Ван Хелсінг проривається в замок, рятує Анну, яка якимось дивовижним чином знову перевдягнулась у свій костюмчик, і вони вдвох змиваються. А от бідного Миколу на досліди забирає Дракула. Далі там дуже нудна частина із експозицією про цього Дракулу, Ван Хелсінга, який виявляється ангелом Гавріїлом і пошуком іншого лігва Драка. Упустимо це і перейдемо відразу до кульмінації. Ван Хелсінг знову пробирається в лігво Дракули, щоб не дати йому оживити своїх монстриків за допомогою Миколи. І тут він дізнається топ-секрет інформацію. Вбити містера Комара може тільки вовкулака. Але є і хороша новина, навіть дві. Ван Хелсінг у нас же тепер вовкулака – це раз. А ще у Драка десь валяється протиотрута від лікантропії. Це два. Наш мен в суперсерйозному поєдинку на кігтях
Round one, fight!
вбиває Дракулу, а згодом і Анну, бо він шизанувся. Але та встигає цю саму протиотруту вколоти нашому вовкулаці. І все. Дракула помер до того, як померла Анна, а отже весь її рід шурує на небеса. А що ж там Микола? На щастя, він їде шукати собі нове життя, вільний і незалежний. Ван Хелсінгу трохи сумно, бо він вбив Анну, ще пак. Але все норм, Тіпуля їде в Ватикан брати нове завдання. Як думаєте, це гарний чи поганий фільм? Як на мене, він просто розбалансований, в ньому занадто багато персонажів і екшн-подій, і занадто мало драматургії. Ви можете сказати, ти взагалі жанри бачила? Де там драма?
Справа в тому, що драматургія має бути в будь-якому фільмі. Це база, ґрунт і основа. Так, <laughs> драматичні моменти у Ван Хелсінгу присутні, але вони стосуються, перш за все, Анни і Миколи, і всього декілька разів. Для них просто не вистачає місця, бо весь ефірний час забитий черговою потасовкою, яка часто навіть ніяк не змінює сюжет, а просто є, ну, щоб було. Все це і робить фільм з одного боку візуально цікавим, а з іншого боку якимось напівпорожнім. А я вам дякую за перегляд. Всім па-па!